Вже близько року над полігонами у Німеччині, де, зокрема, навчаються українські військові, фіксують невідомі безпілотники. Про це повідомив депутат Бундестагу на прізвище Фабер. Він сказав, що все вказує на Росію. Ну, тобто в Німеччині ніхто не сумнівається, що Росія відкрито шпигує, відкрито вмішується у внутрішні справи Німеччині, не просто внутрішні справи, а в справи, пов'язані із оборонним відомством, в святая святих держави, можна сказати. Тобто, що це означає? Це означає, що оця боязнь перед Путіним, не провокуйте Путіна, давайте давати Україні лише подушки і матраци, як спочатку робилося, потім small arms, так звані, тобто стрілкову зброю, потім в кращому разі якісь там гранатомети ручні, противотанкові засоби. І лише зараз вони говорять, ну, зростає вже в Німеччині підтримка того, щоб дати ракети Таурус великого радіусу дії, там, здається, 500 кілометрів і так далі. От. Оце дуже повільне розвертання Німеччини, ну, як і інших країн Заходу, в реакцію на російську агресію проти України, криваву російську агресію, приводить до того, що Росія нагліє, і можна сміливо прогнозувати, що при такому розвитку подій за 3-5 років будуть не лише безпілотники розвідувальні, а ударні безпілотники над Німеччиною літати, а можливо і ракети бити по німецьким містам. І не лише по військовим об'єктам, а й по цивільним, щоб заставити німців миритися, підписувати якусь там фактично капітуляцію Німеччини перед Рашкою. Запросто. Ми, дасть Бог, відіб'ємося. Але вони за цією беззубою позицією доведуть до того, що агресія Росії переміститься на Західну Європу.